Галатасарай переміг трабзонспор у рамках півфіналу Суперкубка Туреччини з рахунком чотири один. Трабзонспор вийшов на поле з двома українцями – Арсенієм Батаговим та Олександром Зубковим, які традиційно увійшли до стартового складу. Щодо Сікана, то ще перед матчем тренер Трабзонспора повідомив, що Данило не допоможе команді через ушкодження. Третій гол Галатасарай забив саме через втрату м'яча Зубковим. Олександр мав нагоду виправитись, проте його удар кіпер Галатасарай потягнув. Зубков пішов з поля на вісімдесят сьомій хвилині, а Батагов провів весь матч. Софаскор вважає Арсенія найгіршим на полі. Ви як вважаєте, чи справедлива оцінка Арсенія? Захисник жовто-чорних Богдан Слюбик незабаром може змінити клуб. Як стало відомо, Богдан Слюбик серйозно зацікавив команду із Чехії. Гравець близький до зміни клубу. Перемовини перебувають на фінальній стадії. Сума трансферу Слюбика може сягнути двох мільйонів євро. Сам Богдан хоче спробувати себе в європейському футболі та готовий покинути Рух. В поточному сезоні двадцятиоднорічний захисник провів сімнадцять матчів за львівський клуб. Результативними діями не відзначався. Також в доробку Богдана є два поєдинки за збірну України у двадцять один. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у сімсот тисяч євро. Іспанський фахівець Фран Фернандес досі не підписав контракт з Карпатами. Тренер побував у Львові, де зустрівся з власником клубу Володимиром Матківським. Фернандес познайомився з клубною інфраструктурою, побував на заміській базі Карпат в Бартатові. Іспанця супроводжував генеральний директор Левів Андрій Русол, який був ініціатором запрошення іноземного фахівця. сьомого січня Фран Фернандес та його помічник транзитом через Польщу повернулись до Іспанії. За інформацією джерела, для підписання контракту тренеру необхідно отримати документи для дозволу на роботу в Україні. Очікується, що Фран Фернандес зустріне своїх нових підопічних на тренувальних зборах у Мурсії. Тоді й відбудеться його представлення як головного тренера Карпат. Український агент Вадим Шаблій висловився про свого клієнта, півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. У Дніпрі він завжди виділявся своєю дисципліною, відповідальністю та сильним бажанням вчитися. Ярмолюк не просто талановитий футболіст. Єгор працьовитий. Коли він переїхав до Англії, було зрозуміло, що адаптація може бути складною, але його професіоналізм і внутрішня мотивація зробили свою справу. У кожному матчі Єгор віддає всі сили на полі і готовий боротися за кожен м'яч до самого кінця. Він має чудове бачення гри, а в одній з ігор зробив блискучий передасист на свого партнера по команді. Загалом Ярмолюк проходить важливий етап свого розвитку як гравець в одній з найкращих ліг світу, і цей досвід є неоціненним. Під час літнього трансферного вікна ним цікавилися клуби з Італії, Німеччини і, звичайно, Англії, але все має свій час. Зараз він щасливий в Брентфорді, але я впевнений, що в майбутньому інтерес до нього буде ще більшим. Наводить слова Шаблія Токспорт. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик отримав показовий сигнал від команди. У Челсі з'явився несподіваний, але показовий сигнал щодо майбутнього Михайла Мудрика. Лондонський клуб публічно привітав українського вінгера з двадцятип'ятиріччям у своїх офіційних соцмережах, попри те, що футболіст відсторонений від матчів з кінця двадцять четвертого року через тимчасову дискваліфікацію після позитивної допінг-проби.
На перший погляд, звичайний формальний жест, однак у поточному контексті він виглядає промовисто. За інформацією Гол, дискваліфікація Мудрика може бути знята вже всередині січня, а після відходу Енцо Марески у клубі готуються до перезавантаження під керівництвом Ліама Росеньора. Чи зможе Мудрик принести користь Челсі? Свої думки пишіть в коментарях.